Вправа п'ятсот дев'яносто вісім. Для якого значення y є правильною пропорцією? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. два ігрек мінус один відноситься до чотирьох, як п'ять відноситься до двох. Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, ми бачимо, що тут у нас утворилась пропорція, ми можемо викреслити основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То записуємо тоді, що у нас два ігрек мінус один, що множиться на два, це буде добуток крайніх членів, дорівнює добутку середніх членів чотири, що множиться на п'ять. Гаразд, записуємо, що два ігрек мінус один, що множиться на два, це дорівнює чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. Як нам знайти значення в дужках? Невідомий множник потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що два ігрек відняти один, це дорівнює добуток двадцять ділимо на відомий множник на два. Записуємо, що два ігрек відняти один, це дорівнює двадцять, що ділиться на два, це буде десять. Є? Ну що ж, а зараз у нас є зменшуване невідоме два ігрек, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що два ігрек дорівнює. Отже, до різниці десять додаємо від'ємник одиницю. Записуємо, що два ігрек дорівнює десять плюс один, це буде одинадцять. Гаразд. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник y? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо одинадцять, потрібно поділити на два. Ну що ж, одинадцять, що ділиться на два, це буде у нас п'ять цілих, а один, що ділиться на два, це буде п'ять десятих. Тобто записуємо, що y у нас дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, отже, для якого значення y є правильною пропорція? Для y в нашому випадку дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Гаразд, переходимо до другого завдання. одна ціла одна восьма, що ділиться на три цілі три четвертих, дорівнює три десятих y, що ділиться на дві цілих одну третю. Ну що ж, це рівняння у нас утворюється, тут пропорція, ми бачимо. Якщо так, то ми можемо використати основну властивість пропорції. В подальшому, щоб нам було зручніше виконувати множення і ділення, я пропоную що зробити? Я пропоную всі дроби записати у вигляді звичайних дробів, всі мішані числа. То записуємо тоді, що цю пропорцію і так можна записати один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Записуємо дев'ять восьмих, що ділиться три цілих три четвертих три поділити на чотири це три помножити на чотири – дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. Записуємо п'ятнадцять четвертих. Дорівнює. Отже, записуємо три десятих y, що ділиться. два помножити на три це шість, плюс один це сім, що ділиться на сім третіх. Є? Ну що ж, а зараз уже згадуємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо тоді, що п'ятнадцять, добуток середніх членів п'ятнадцять четвертих, що множиться, добуток, е, на, що множиться на три десятих. Так, я напишу три десятих y або три десятих, що множиться на y. І так, і так можна записати. Так, це дорівнює. Добуток крайніх членів у нас буде дев'ять восьмих, що множиться на сім третіх. Є. Ну що ж, ми бачимо добуток і зліва, і справа. То справа записуємо, чому буде дорівнювати добуток. В чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ятнадцять, що множиться на три, в знаменнику як добуток знаменників чотири, що множиться на десять. І все це потрібно помножити на y, дорівнює. Справа також записуємо в чисельнику добуток чисельників дев'ять, що множиться на сім, в знаменнику добуток знаменників вісім, що множиться на три. Ну що ж, скорочуємо тоді на п'ять і чисельник і знаменник зліва. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три, десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Ну і справа скорочуємо на три і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на три, це буде три, а три, що ділиться на три, це буде один. Тоді запишемо, що в нас вийде. Зліва три помножити на три, це буде дев'ять. А в знаменнику чотири помножити на два, це вісім. дев'ять восьмих, що множиться на y, це дорівнює. Справа в нас буде три помножити на сім, це буде двадцять один. А в чисельнику, а в знаменнику восьмих. Є. Ну що ж, як нам зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y у нас дорівнює. Добуток двадцять одну восьму потрібно поділити на відомий множник на дев'ять восьмих. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Я тут буду продовжувати. Записуємо, що y тоді дорівнює. Тобто ми пишемо як двадцять одна восьма, що множиться, обернений дріб до дев'ять восьмих буде вісім дев'ятих.
Записуємо, що y тоді дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять один, що множиться на вісім, а в знаменнику як добуток знаменників вісім, що множиться на дев'ять. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо на вісім, і чисельник і знаменник це буде один. Так, і скорочуємо на три, і чисельник, і знаменник. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. А дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Ну що ж, записуємо, що y у нас тоді дорівнює сім третіх. Є. Ну що ж, давайте виокремимо цілу частину. шість третіх це буде дві цілих. То ми записуємо, що y тоді дорівнює дві цілих, ну і ще залишається одна третя. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння або y у нас дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, а для другого рівняння або другої пропорції y у нас дорівнює дві цілих одна третя. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розв'язувати деякі види рівнянь за допомогою основної властивості пропорції. На цьому вправу завершено.